Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю у себе на каналі. Хочу вам розповісти про те, як діяти далі із кущиками нашої красуні півонії, яка вже відцвіла. Час плине швидко, краса відцвітає, зацвітають інші квіти, але час півонії вже прийшов до того, що прийшлося вже відцвісти їй. Та ще так було жарко у нас якось рано, що вона дуже швидко і відцвілася. Раніше, я пам'ятаю, ще дітки мої в школу як ходили, то на останній дзвоник там завжди півонія була символом <laughs> останнього дзвоника в школі. То зараз уже до останнього дзвоника вона не доживає, вона вже відцвіта, наша красуня. І для того, щоб діждатись на наступний рік нам гарний кущ квіток і милуватися ним, нам потрібно з нею правильно поступити, щоб не навредити їй. Ну і виникає питання, звичайно, <clears throat> чи потрібно обрізати півонії після цвітіння. Взагалі люди деякі люблять, от не подобається їм, відцвіла вона, залишились такі коробочки, ось бачите, такі коробочка після суцвіття. І дратує вона своїм неестетичним виглядом, і хочеться її отак прям під корінь зрізати і все. І хай собі відпочиває до наступного року. Але це неправильно. Взагалі, шановні друзі, цього категорично, виявляється, ну, не можна робити. Так як в цей час півонії починають запасати собі поживні речовини. Тому, якщо ви відрізаєте під корінь квітоноси, оці квіточки, які відцвілися, і листя, то в неї втрачається в майбутньому гарний кущ з квітами. А можливо, навіть і можемо і втратити зовсім кущ цей. То потрібно просто правильно сформувати декоративну обрізочку зробити і сформувати кущик для того, щоб восени зробити інші заходи для цієї рослини. То ми з вами просто робимо декоративну обрізочку, залишивши 2-3 листочки в нижній частині куща. От я вам показую зараз, оце дивіться, ось оця коробочка зверху, там, де цвіли квіти. А внизу ось у нас ось один листочок, другий і третій. А четвертий ми зрізаємо, отаку зрізаємо і залишаємо ось такий невеличкий таку гілочку із трьома листочками. Третя брунька, вона вже буде закладати на наступний рік сильну бруньку.
І ми з вами отримаємо також, так само, раз, два, три, отримаємо з вами також гарний кущ півонії. Ну, а звичайно, вже ж восени, коли настануть холоди і буде заморозок там, то, звичайно, тоді вже потрібно її обрізати ще більш, як кажуть, конкретно. Уже оці листячка обрізаємо і десь отак обрізаємо, залишивши пеньочки сантиметрів 20. І, звичайно, тоді укриваємо її від сильних морозів, щоб вона, не дай Боже, не померзла. Ну, ще це залежить від того, у кого, як, в якому місці вона росте. Є, буває такі місця, що дуже вітряно і відкрито, і сквозняки, то можна, тоді треба накривати її. Ну, я особисто ніколи не накриваю, вона в мене тут в затишку такому гарному за будинком, то вона якось, ви знаєте, останнім часом ні разу і не було такого, щоб вона змерзла чи перемерзла. Але восени оце так робимо пеньочки 20 см, прикриваємо її, якщо потрібно. І, звичайно, до того часу треба її поливати, підкормлювати. Я її підкормлюю своїми рослинними добривами, які я вам уже не раз показувала. Це із бур'янів настой на воді. Це самий такий універсальний мій такий <laughs> спосіб. Я люблю ним підкормлювати все. Має він не дуже такий приємний аромат, звичайно, але дуже, як би сказати, дуже він дієвий, це добриво. Отже, отакі справи, шановні друзі. Отак ми обробили кущик. Зараз я його поллю, тому що без квітів, без квітоносів теж потрібно поливати. Не думайте про те, якщо відцвіла, то вже не потрібно. Думайте про те, як на наступний рік ця красуня нам подарує іще гарні квіти. Щоб не жалкувати, що ви так якось безлаборно з нею поступили, то краще зробити їй це все вчасно. І тоді буде нам рослина ця дякувати і дарувати красу на той час, коли вона цвіте. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, можливо, хто коментуйте, можливо, хто щось ще мені порадить своє, якісь думки. Буду дуже рада.